Виконуємо номер 114 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розв'яжи рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки в лівій і правій частині нашого рівняння. Помножимо 2 на кожне з чисел в дужках у лівій частині і 3 на кожне з чисел в дужках у правій частині. 2 множимо на х буде 2х, 2 множимо на мінус 1 буде мінус 2. 3 множимо на х буде 3х, 3 множимо на мінус 4 буде мінус 12. Тепер доданки зі зміною запишемо у лівій частині. Перенесемо доданок 3х із правої частини у ліву, змінивши знак на протилежне. А без зміни у праву частину. Мінус 12 переписали і переносимо доданок мінус 2 із лівої частини, змінивши знак на протилежне. Зведемо подібні доданки, додамо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. Мінус 12 додати 2 – це буде мінус 10. Знаходимо суму коефіцієнтів. 2 додати 1 буде 3, відняти 3 буде 0. Маємо 0х дорівнює 10. Якщо один із множників дорівнює 0, у нас два множники, один 0, а другий х, добуток обов'язково має дорівнювати 0. Не існує такого числа х, яке при множенні на 0 дасть число мінус 10. Тому записуємо: немає розв'язків. Дане рівняння не має розв'язків. І записуємо відповідь. Немає розв'язків. Рівняння друге. Помножимо 4 на кожне з чисел в дужках у лівій частині і 2 на кожне з чисел в дужках в правій частині. 4 множимо на х буде 4х, 4 множимо на мінус 2 буде мінус 8. 2 множимо на х буде 2х, 2 множимо на мінус 4 буде мінус 8. Тепер доданки із змінами перенесемо у ліву частину, без зміни вправу. 4х і мінус 2х переписали, вони вже містяться в лівій частині, і переносимо доданок 2х із правої, змінивши знак на протилежне. Доданок мінус 8 переписали, що міститься у правій частині, переносимо доданок мінус 8 із лівої, змінивши знак на протилежне. Зведемо подібні доданки, додамо їх коефіцієнти, віднімемо і помножимо на спільну буквену частину. Мінус 8 додати 8. Додаємо два протилежних числа, їх сума дорівнює 0. 4 відняти 2 буде 2, 2 відняти 2 буде 0. Маємо 0х дорівнює 0.
Добуток дорівнює 0. Один з множників 0. Отже, х може бути будь-яким числом, бо при множенні будь-якого числа на 0 ми отримаємо добутку 0. Х будь-яке число. Записуємо відповідь. Будь-яке число. Номер 114 із вправ для повторення розділу 3 виконано.